Доброго дня, хлопчики і дівчатка! На минулому занятті ми з вами дізнались, що звуки ми можемо лише чути. Для того, щоб звук можна було позначити, для голосних придумали спеціальний знак – червоний кружечок. Як ви гадаєте, чому кружечок? Правильно, тому що голосні звуки ми вимовляємо за допомогою голосу. Промовте за мною. А, О, У, Е, І, І. Бачите, нічого не заважає нашому голосу вимовляти ці звуки. А щоб вимовити приголосні, нам допомагають і губи, і зуби, і язик. Давайте перевіримо. Повторюйте за мною. Б, В, М, Л, Р, С, Ш. Як ми позначаємо приголосні звуки? Так, синім квадратом. Як ви думаєте, чи розуміли б ми один одного, якби спілкувались лише одними звуками, та ще й окремими? Наприклад, ви б мене б зрозуміли, якби я сказала А, В, М, Л, О. Ні? Послухайте, що трапилося у Звуколяндії з її мешканцями.
Жили-були веселі звуки. Вони вміли співати, кричати, і їх звали А, У, О, І, И. Усі їх називали голосними звуками. У голосних звуків були дзвінкі голоси, вони співали, як пташки. Інші звуки теж забажали заспівати.
П, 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 запихтів звук П. Пихтів, пихтів, а пісеньку заспівати не зміг. Засумував він. Не можу я співати, ніхто не буде зі мною товаришувати. Т-т-т-т-т-т, тукав звук Т. Тук-тукав, а пісеньку заспівати таки не зміг. Засумував він. Я не співучий звук, не можу співати, можу лише говорити. Р, заричав звук Р. Я теж співати не вмію, можу тільки ричати. Він також засумував. Не сумуйте, неспівучі звуки, сказав голосистий звук А. Ми, голосні звуки, можемо вам допомогти, тільки ви повинні стояти поруч із нами. Чи згодні ви? Згодні, згодні, закричали неспівочі звуки. От і добре, ми називатимемо вас приголосними звуками, адже під час співу ви будете стояти при нас, при голосних звуках. Відтоді голосні з приголосними подружились, поруч стануть і будь-яку пісеньку заспівають. Ось послухайте. Ось послухайте та повторіть. Ра, рі, ро, ту, та, пи. Приголосні легше вимовляються, якщо вони стоять поруч із голосними.